Я це питання задають всі кругом, один одному, як тільки зустрічаєшся просто серед друзів. Я розумію, що всім дуже хочеться перемоги, але ми тепер уже, давайте скажемо так, ми вже всі розуміємо, що на даний момент у нас йдеться мова про підписання певних меморандумів. Тому таким словом перемога, як ми хотіли би побачити, це воно навряд чи відбудеться сьогодні, завтра чи післязавтра. Але якісь певні перемовини точно будуть. І не певні, от якраз березень із енергіями великих змін. Це не просто енергії змін, вони будуть дуже колосальні. І вони будуть стосуватися не тільки політичної карти України, а й політичної карти взагалі в світі. Буде багато чого змінюватися. І також у березні буде, будуть зміни фінансові. І я про них говорила, чи здається, чи на вашому каналі, я говорила десь чи в січні, чи в лютому, чи на іншому якомусь. Я говорила, що будуть зміни, які будуть стосуватися щось, що я тоді не розуміла, як, якихось банківських сфер, чи, можливо, грошових. От вони вже у нас відбулися, зараз переводиться на якусь нову зовсім валюту, тому деякі були проблеми з банками. І мені здається, що це ще не все, що ми дізнаємося в березні. Ще щось буде пов'язане з фінансами, з фінансовими сферами, з банківськими, можливо, будуть щось обмежувати, можливо, щось будуть, ну, типу, я не знаю, ну, я не, не, не знавець у цьому, але, типу, якщо е, давали там можливість скільки-то коштів виводити, то будуть їх зменшувати ще. На політичній карті е, будуть перемовини, і вони будуть перемовини між нашою країною, е, Америкою, е, Росією і ще якимись державами. Як я бачу, то це не тільки перемовини між цьома, цими трьома країнами, а ще хтось може доєднатись до, до цієї, до цих перемовин. І, скоріше всього, що десь кінець березня, на початку квітня ми побачимо, що ми починаємо, ми, ми, якби як я бачила це, то будуть якісь перемовини з іншими країнами про певні е, окремі е, такі конгломерації, е, скоріше всього, це будуть європейські країни. З приводу, чи буде скоро перемога, е, чи буде, настане скоро мир, е, я не можу сказати, що він настане скоро. На жаль, це поки що віддаляється. Я не бачу цього в березні точно.
Дуже прикро, що, звісно, в березні місяці ми не відчуємо перемогу, але, звісно, всі ми реалісти і так чи інакше, але будемо рухатись наполегливо. Для цього варто робити донати, для цього варто, це я нагадую безпосередньо нашим глядачам про це, брати участь в будь-яких зборах, підтримувати наших хлопців і а, максимально докладати усіх своїх зусиль, наскільки це можна. Пані Ірино, як знання про рід і предків впливають на долю людини?
Угу, цікаве питання. Знання про рід і предки впливають на долю людини. Е, я прямо от е, перед вами, в мене була консультація з однією жінкою, і е, ці консультації, вони час від часу саме до цього приходять. Ем, тільки я їх роздивляюсь трошечки по-іншому, ніж, наприклад, психологи, які говорять: от у вас колись там щось було, давайте покопаємо з мамою чи з татом. От у мене буквально перед вами була консультація, хочу показати на прикладу, як це впливає. І ми розбирали її історію життя сьогодні, в сьогоденні, взагалі в неї були питання відносно сьогоднішньої, сьогоднішньої себе. Але поки ми почали говорити про неї, я зрозуміла, у мене ще є такі особливі карти, я її називаю велика карта Таро, де я по даті народження із методом прорахунків карти, я можу побачити, по суті, долю людини, чого вона сюди прийшла, які в неї є, які в неї зв'язки з її предками і все останнє. Так от, як може це впливати на людину, знання про предків? Коли ми почали розбиратися, ми зрозуміли, що слово, причому почали з, із сьогоднішніх її історій, а вони віддалилися, віддалилися до батьків, дійшли до бабусі, дідуся. І це було слово репресія з її, з її дідусем і з бабусею, коли в тридцять сьомому році їх репресували. І коли вони, дуже страшні часи були, коли вони, їх, вони в тюрмі сиділи, коли чоловіка її бабусіного, ну, тобто дідуся, її вбили ні за що. А, і тоді у бабусі спрацювали, спрацював страх, страх насилля, тому що просто так могли вивести людей, десь закопати, щось з ними зробити, і нічого нікому за це не було. Так само потім ми розібрали, слово насилля було, тобто воно буде по-іншому проявлятися, по-іншому це буде, тобто там спричинився цей страх, страх роду, насилля. Але так само потім колись проявилося в її мами і тата, тільки зовсім по-іншому у її відносинах. І так само це слово насилля від, періодично проходить в житті цієї жінки.
І вона то таким, то таким чином це переживає, і в неї є прямо агресія до тих людей, які хочуть, наприклад, їй сказати щось, ну, тобі зробити потрібно так. Тобто ті, хто їй на щось вказують або пробують її змусити щось зробити, у неї починається величезна агресія. От що значить знати знання про свій рід? Знати, ну, наприклад, які неприємності відбуваються у вас в житті, або що спонукає до цього. І якщо це пов'язано з родом, це потрібно починати розкручувати звідтіля. Але пропрацьовувати треба сьогодні, в сьогоднішньому дні. Ви не можете відмотати свою маму, бабусю, прабабусю, але ви можете сьогодні справити карму рода. Ви. І є така історія, історія, є такі в ведичних знаннях говориться про те, що одна єдина людина може спасти свій рід, якщо вона піде розвиватися по духовному шляху. По суті, чому я зараз навчаю на своєму річному курсі про ведах. Якщо людина піде розвиватися духовним шляхом, у неї є можливість спасти весь свій рід.
Дякую щиро. І, власне, що стосується карми, чи можна змінити свою карму і що потрібно для цього робити?
Звичайно. Що таке карма? Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І саме вам потрібно працювати з тим, що робите ви зараз. Це найперше, що ви можете відпрацювати. Тобто почати спостерігати за тим, які негативні вчинки, негативні думки у вас є в сьогоднішньому дні. І це як мінімум дасть вам можливість свою карму не набувати нову. Тому що крім тієї карми, яка у вас вже була колись, з того життя прийшла, з, ті, з того, що ви зробили десять років, п'ять років назад чи е, вчора, і зав'язали собі карму, складається те, що буде у вас завтра, післязавтра, через десять років і в наступному житті. Тому, по суті, для того, щоб вашу карму, як ви кажете, як почистити карму? В сьогоднішньому дні починати задумуватися і жити свідомо, що ви робите не так, як ви робите, які ви робите вчинки, куди ви йдете, з ким ви спілкуєтеся, наскільки шлях, яким ви йдете, ви можете назвати щасливим. Людина, чим менше в неї кармічних зв'язок у людини, тим більше вона може сказати: я щаслива в цьому житті, і я щаслива, що я сьогодні тут.
Щиро дякуємо, пані Ірино, за те, що ви пояснили. Давайте поговоримо також, чи можна за допомогою певних ритуалів пришвидшити нашу перемогу, ну або хоча б якось оберігати наших хлопців та дівчат, які дійсно захищають зараз на передку нашу країну.
Дивіться, зараз багато майстрів проводять різні ритуали, і, ну, в кожного, мабуть, є якийсь спосіб, і вони, е, певно, я не умаляю їхнє достоинство, вони, м, певно, дійові. А, з мого бачення, що ми можемо зробити ті, хто зовсім нічого не знає, хто, е, не ходить до майстрів в якісь їхні групи, там ще щось. От просто люди, які сьогодні в суспільстві тут живуть, що можуть для цього зробити? Ну, по-перше, ви сказали, ми не перестаємо донатити, ми не переста-, не перестаємо допомагати. І зараз саме той час, ви бачите, що робиться в політичній сфері зараз навколо України. Ми не повинні здаватися, ми повинні перш за все об'єднатися. І об'єднатися і фізично, допомагати один одному, і на полі бою донатами, і всередині суспільства нашого. Тобто, якщо ви побачили, це дуже стимулює, якщо ви побачили, що, наприклад, е, якась бабуся, е, іде, е, своєю пенсією дві тисячі, не може собі купити молочко, підіть з нею в магазин і купіть їй хліба, молока, е, фрукти, що вона захоче. І ви теж цим допоможете. Знаєте чому? Тому що ми, напрацьовуючи колективну карму нашої України, духовну, е, потенціалу карму, карму нашої доброти і любові навколо себе, ми можемо пришвидшити, пришвидшити це зробити. Тому що одне діло карма людини, як ми тільки що питали питання, карма, вла-, власне, моя і мого роду – це моя карма, але карма України – це наша спільна карма. Тому все, що ми можемо зробити, це знову, як пам'ятаєте, в перші дні війни ми всі тут в Україні об'єдналися. Не було жодної людини, яка би просто десь там пролиндала. Всі були як абсолютно одне єдине, єдине зерно, як один потенціал. От зараз прийшов час знову це зробити і ніколи не пускати більше ці, не, не відпускати ці такі віжжі, да, віжжі уміння управляти цією реальністю. Дивіться, як, як говорять, я не пам'ятаю точно цифри, ну типу п'ятсот мільйонів там приблизно людей живе в Європі, двісті з чимось живе в Америці, сто п'ять, сто тридцять чи скільки мільйонів в Росії, в Україні тридцять. І оці тридцять стримують уже скільки років оцю навалу. І ці, ті п'ятсот, і ті двісті п'ятдесят нам допомагають, але якби вони допомогли краще, то ми б, можливо, рушились далі. Тому ми можемо надіятися тільки на себе. В фізичному плані допомагаємо один одному, любимо один одного, підтримуємо один одного. У ментальному плані, в духовному плані, пам'ятайте, що чим більше зараз нас, українців, на всіх теренах нашої землі, чи ви живете в Україні, чи за кордоном ви слухаєте Мар'яночку, ви українці. І кожен із нас будує ментальну систему, ментальну сферу. Із наших думок будується наше життя. Тому я вас просто закликаю.
Бачте в своїх думках і в своїх емоціях, тут у серці вас повинно відкликатися розквітаючу, прекрасну, натхненну нашу Україну, в якій живуть люди всі дружно, в якій потенціал величезний, в якій народжуються діти, святкують свята, яка розбудовується і живе тисячі і тисячі років з любов'ю, згодою і з процвітанням. Формуємо тут і відчуваємо тут. Тобто наша думка, потрібно, щоб вона була насичена нашими емоціями і з проханням до Всевишнього. Чим більше нас зараз об'єднається, хто слухає Мар'янку, і коли будете слухати це, вже відчуйте це, подивіться, побачите нашу Україну саме такою. Таким чином ми будемо формувати це ментальне поле, яке стане фізичним, і наша Україна дійде до цього найшвидшим шляхом.
Дякую вам щиро, пані Ірино. Надзвичайно цікаво слухати. Давайте також поговоримо про те, як правильно працювати із енергією роду, щоб залучити підтримку предків, щоб звертатися до них. Чи потрібно ходити до них на кладовище, чи можна просто там, наприклад, в суботу або в неділю а, ставити вдома навіть там свічку, так, або викладати якісь гостинці, наприклад, на столі, умовно кажучи, і поминати в такий спосіб. Як краще, власне, працювати із енергією роду?
Угу. А, дивіться, енергія вашого роду, вона завжди біля вас. Куди б ви не пішли, де б ви не були, якщо ви це відчуваєте, справа в тому, що все в фізичному плані нам кудись потрібно сходити. Звичайно, якщо у вас є предки, бабусі, дідусі, там, мама, тато, хтось є уже, хто похований, то тоді потрібно це із вашої внутрішньої відданості цій людині, із вашого правильного характеру потрібно прибирати на кладовищі, і всі могилки повинні бути прибрані. Хоча я особисто, я за кремацію, тому що я знаю правила і, і системи цього світу, і взагалі кремація краще, тому що, якщо ми вже за це заговорили, тому що е, так швидко е, позбавляється душа усіх усіх тілесних оболонок. Але якщо вже така є історія з похованням, то, звичайно, могилки потрібно прибирати, але само, самих дідуся, бабусю, мама, тата, там, прабабусю, прадідуся, яких вже немає, вони з вами можуть бути тут, тому що на тонкому плані це все не так. Тобто вони завжди можуть бути присутні, якщо ви їх позвете. Якщо ви хочете, наприклад, поспілкуватися з енергією роду, можна зробити дуже красиву медитацію.
Сісти в, закрити очки, сісти в позу лотоса по-турецьки, чи навіть на стільчик, опустивши ніжки, закрити очі, подихати, вдихнути, видихнути, разів п'ять, сім, щоб ви заспокоїлися, і війти в стан медитації. І позвати свої роди. У вас завжди буде йти потік, два потоки. У вас є тато, у вас є мама. І це завжди енергія з двох родів у кожної людини. Тобто ви народилися не від однієї особи, і тому ви можете стати в цю медитацію, сісти і навіть піти в своє улюблене місце, якщо у вас його ще немає, то ви його собі можете придумувати. От вам не придумати навіть, а попросити вам показати ваше місце сили. І в цій медитації ви десь можете полетіти, полинути своїми думками кудись, в якесь місце, де вам комфортно. У кожного буде своє місце сили. У когось на березі річки, на березі океану, в лісі, на поляні, чи, можливо, на висоті гори, а можливо, взагалі це буде вдома. У кожної людини місце сили буде своє. І от ви йдете в своє місце сили, у своїх думках в медитації, і стаєте в ньому, впевнюєтесь, що вам тут комфортно, і просите прийти два ваших роди в повному складі. І через деякий час ви побачите, як до вас буде наближатися один і другий рід. Буде йти найближчий родич, який вже є у вас, <clears throat> другий родич по лінії мами, по лінії тата, за ним будуть стояти його предки, за тими предками ще предки. І це буде величезні роди, вони просто дві величезні, два величезних потока родів. Вони стануть перед вами, вклоніться їм, тому що нашим предкам потрібно вклонятися. Як взагалі пам'ятаєте, як раніше в селі, хто ріс у селі, той точно, хто зараз слухає мене, той скаже: ой, а у нас і так у селі зараз роблять. В деяких селах, які далеко від міста, так до цього часу роблять. Коли зустрічаються молодші люди із старшими, говорять «здрастуйте» і прихиляють голову. І це було правильно. І по суті, це через те, що ми перемістились в міста великі, там ми нікого не знаємо, все перемішалося. А взагалі, коли люди зустрічаються, то старшим людям, коли ви здоровкаєтеся, потрібно вклоняти голову. Це ваша повага до всіх тих людей, які живуть до вас, перед вами, у яких досвіду більше. І от ви поставили ці два роди, вклоніться їм, ріду, роду мами, роду тата, і попросіть з вами поговорити.
Попросіть з вами поговорити і запитайте, що від вас потрібно від кожного роду, які задачі рід мами вам дав, які задачі рід тата вам дав. І ви це почуєте і зрозумієте. Ви певно це почуєте, і це буде надзвичайний досвід для вас. Тому цей зв'язочок з родом ви можете робити в таких практиках. Коли ви почуєте те, що вони попросили, можете поговорити з ким ви хочете ще, і коли ви вже повністю задовільнили свою цю духовну таку розмову з вашими родами, поклоніться їм знову, відпустіть їх і полинете знову в свою кімнатку, з якої ви починали медитацію. Це дуже цікава практика, яка дуже багато чого може вам пояснити. Ви самі зрозумієте, як потрібно працювати з вашим родом. Ну і, звичайно, є дні, коли вони у кожній традиції є свої, коли згадують про предків. В такі часи, особливо в такі дні, особливо добре згадувати про свої, свої, свої роди. Тому що ви народилися саме там, де ви повинні були народитись. У цьому світі нічого не відбувається просто так. Це величезний механізм, я коли про нього думаю, завжди думаю, Боже, як потрібно було це все створити, кожну людину своєю кармою пронести саме в той рід, в який вона потрапила, в те місце, де вона потрапила, щоб вона це відпрацьовувала. Тому в нашому світі нічого не буває просто так. Ваші роди – це ваша підтримка. Ви тільки там могли народитися. Головне зрозуміти, що ви в цьому житті повинні виконати. Тому підіть у них спитайте. Ну і ще є у нас день такий, як субота. Субота – це день Сатурна. І в день Сатурна дуже теж добре згадувати своїх рідних, своїх близьких, тому що Сатурн пов'язаний з кармічними задачами нашими, а значить з нашими родами. І ще в день Сатурна, в суботу, якщо ви хочете пропрацювати свій Сатурн, хто особливо знає, що в нього, можливо, якісь з Сатурном є проблеми, або згадати якби щось про свій рід хороше і якби віддячити своєму родові, ви можете годувати чорних собак, чорних воронів і дарувати чорний одяг, новенький купити бідним людям. Це теж буде відпрацьовувати карму вашого роду.